По обвинуваченню Дроздової Ольги Юріївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурор Волківський, захисники Панчук, Демидова та Бондарчук. Відео та аудіофіксація здійснюється працівниці за допомогою відеофіксації.
Так. Судове засідання вперше з'явився захисник адвокат Бондарчук, так? Для вас оголошується склад суду.
Так, ваша честь.
Судовий розгляд здійснюється суддею Дніпровського районного суду міста Києва Старовойтовою, прес-секретарем Лаціон за участю прокурора Волківської, вашою участю, участю захисників Панчук і Демидової. Суд вам роз'яснює право відводу самовідводу. Відводів самовідводів не маєте?
Відводів немає.
Не маєте. Сідайте, будь ласка. В судове засідання не з'явилася обвинувачена, так? Суду про причини неявки не повідомила.
Дозвольте, ваша честь.
Захисникам відомо, прошу.
Так, ваша честь, дозвольте. У мене є клопотання про відкладення судового розгляду в зв'язку з перебуванням Дроздової Ольги Юріївни на лікарняному.
Прошу.
І окрім того, моя колега Гуман Тетяна Миколаївна ознайомлювалася з матеріалами кримінального провадження. І на даний час, на сьогоднішнє судове засідання, я ще не встиг ознайомитися з усіма відеозаписами, тому прошу відкласти за цих двох підстав, визначити там дату або декілька альтернативних дат для подальшого участі в судовому розгляді. Прошу долучити письмове клопотання з копіями відповідних документів до матеріалів справи.
Так, клопотання про відкладення. Судовий розгляд. Сідайте, будь ласка, надати мені, захиснику, адвокату, достатньо часу для закінчення, подати наступну суду, повідомити. Тобто у вас клопотання про відкладення саме у зв'язку з необхідністю ознайомитись з матеріалами провадження?
Ні, ваша честь, у зв'язку з необхідністю ознайомитися, в зв'язку з тим, що Дроздова сьогодні не з'явилась до поважних причин неявки участі в судовому засіданні.
Так, відповідно до копії медичного висновку звернулись. Так, період непрацездатності з 21.07, це з вчорашнього дня, по 25.07. Сідайте, будь ласка. Так, крім того, в судове засідання не з'явився прокурор
Столярчук.
так. Чи відомо вам причина?
Ваша честь, прокурор Столярчук перебуває у щорічній відпустці. Я є старшим групи прокурорів по обидвам кримінальних проваджень, тому участь останнього жодним чином не перешкоджає проведенню судового розгляду.
Угу. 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 Так, щодо клопотання захисника про відкладення, прошу вашу думку.
Ваша честь, ну, першочергово я маю зазначити, звісно, що у нас участь обвинуваченої є обов'язковою, і без участі останньої ми, зрозуміло, згідно вимог кримінально-процесуального законодавства не можемо продовжувати судовий розгляд. Це є безальтернативна вимога.
Законодавця, проте разом з цим я все-таки звертаю увагу суду, що у нас неодноразово судові засідання не відбуваються у зв'язку з неявкою сторони захисту, зокрема, в тому числі безпосередньо обвинуваченої. Я розумію, що лікарняний лист в розумінні Кримінального кодексу є поважною причиною. Разом з цим вважаю за доцільне наступне судове засідання перевіряти поважність неявки та долучати відповідні медичні документи щодо чому саме у нас, ну, напевно, надати цьому оцінку, чому саме обвинувачена має таку тенденцію хворіти у період можливих проведень судових засідань перед призначенням відповідних дат проведення останніх. На мій погляд, це дещо виглядає, так би мовити, ситуативно може бути такою лінією захисту щодо умисного непроведення судових засідань.
Так, зрозуміло. Дякую. Захисники?
Ваша честь, підтримую подане клопотання колегою щодо висловлювань прокурора, то якщо суд прийде за необхідне визначити декілька дат наступних судових засідань, це докаже процесуально належну поведінку і сторони захисту, і обвинуваченої. Так співпало, людина захворіла, лікарняний листок надано. Якщо буде призначено декілька судових засідань, то відповідно вони відбудуться, оскільки людина так часто не хворіє, тому я вважаю, що твердження прокурора не знаходить своє підтвердження, а належна поведінка буде в подальших засіданнях відображена. Дякую.
Так, прошу вас.
Шановний суд, підтримую клопотання колеги. Хочу зауважити, що попередні лікарняні були надані всі документи і була проведена операція Ольги Юріївни, що підтверджує поважність причини її неявки.
Зрозуміло.
Тому це як свідство того, що вона
Так, а щодо розгляду заяви про відвід, вам відомо, так?
Так.
Так, добре, сідайте, будь ласка. А що стосується участі в судовому засіданні захисників? Яка кількість захисників буде брати участь в судовому засіданні? Чи відомо вам позиція вашої підзахисної спільної?
Так, ваша честь. Ну, я буду брати участь в подальшому судовому засіданні.
Ви будете брати участь, так.
Так.
А ваша колега, яка ознайомилася з матеріалами кримінального провадження?
Колега не буде брати подальшу участь.
Не буде?
Не буде, так.
Не буде, добре. Сідайте, будь ласка.
Захисник Панчук планує надалі, да, планує брати участь, так, ваша честь.
І ви, так? Так, і Демидова, так?
Захисник Демидова, так.
Угу, добре. Сідайте, будь ласка. Отже, враховуючи те, що участь в судовому засіданні обвинуваченої є обов'язковою, суд вважає необхідним відкласти розгляд кримінального провадження саме у зв'язку з неявкою обвинуваченого в судове засідання. В наступному судовому засіданні перевірити оригінали документів, що стосуються причини неявки в судове засідання обвинуваченої, відкласти судове засідання на іншу дату.